Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде відео з порожніми баночками, хоч березень місяць ще й не закінчився. Іноді, коли роблю замовлення, то здається, що багато всього купляю, але потім дивлюсь на порожні баночки і розумію, що це все використовується і все потрібне. Зараз почала користуватися кремом для шкіри навколо очей від Heimish Marine Care. Коробку викидаю, тому що вона велика і займає багато місця. Сам крем виглядає так, баночка не прозора, крем густий, має щільну текстуру з зеленуватим відтінком, вистачить дуже надовго, тим паче, що тут тридцять мілілітрів. Добре зволожує та живить шкіру навколо очей, не викликає ніяких подразнень і має приємний аромат. Мені такий крем сподобався. Також викидаю коробку з-під лосьйона Ideal Love для обличчя з зеленим чаєм сто грам. Ним користується дитина. Такий лосьйон має дуже легку рідку текстуру, швидко вбирається, добре зволожує, підійде для комбінованої шкіри і має гарний склад. Дитині подобається. На роботі я закінчила колаген від Йозеорі. Ви його вже бачили в моїх порожніх баночках і покупках неодноразово. сто двадцять таблеток, формула для шкіри, волосся та нігтів. Приймала по шість таблеток в день за тридцять хвилин до їжі. Хороший ефект, але поки що замовляти не буду, тому що в мене в запасі декілька банок з колагеном у порошку. Спочатку використовувати буду його, а потім вже, можливо, повторю такий. Дуже-дуже смачний куркумін від Havasu Nutrition. Було шістдесят жувальних цукерок зі смаком персика. Також у складі є імбир, його п'ятдесят міліграм, та самого куркуміну триста міліграм. Приймала по дві жувальних цукерки зранку після їжі. Обов'язково будемо повторювати, тим паче, якщо буде знижка. Від Стеш чай зелений з жасміном, непоганий. Постійно замовляю з різними смаками. І зараз все ж таки намагаюсь замовляти безкофеїнові чаї з сайту IHERB.
Дитина закінчила магній цитрат від Natural Factors зі смаком Bubblegum. В одній жувальній таблетці п'ятдесят міліграм. Їй дуже сподобався смак, просила замовити повторно. В упаковці шістдесят таблеток, але постійно немає в наявності на сайті, тому якщо побачу, що з'явився, то повторимо. Моя улюблена готукола, вже теж дуже часто її показувала, дев'ятсот п'ятдесят міліграм в двох капсулах, вистачить на сорок п'ять днів, покращує кровообіг в усьому організмі, запобігає розвитку варикозного розширення судин, постійний продукт в моїх покупках. Патчі для шкіри навколо очей InstaCool від ORIFLAME. Вже казала, що не подобаються. Декілька упаковок прийшло в подарунок, і я їх закінчую. Дуже багато сміття після використання на одну пару. Ось такий всередині цілий пластиковий контейнер, не розумію для чого. Не дуже хороший склад і не дуже сподобався ефект. Мило ORIFLAME молоко та мед. Воно було гелеве, лімітована версія. Не сподобався аромат, тому якщо побачу знов, то замовляти не буду. Один із найулюбленіших магніїв від Natural Factors магній цитрат, сто п'ятдесят міліграм в одній капсулі, дев'яносто штук в баночці. Я приймала по дві в день, іноді і по чотири. Хороше співвідношення ціна-якість, він недорогий, також ще є упаковка сто вісімдесят капсул, вже йде в наступній посилці. Смачний органічний яблучний оцет від Фруйлі. Тут було шістдесят жувальних цукерок. Приймала за двадцять-тридцять хвилин для, до їжі з теплою водою. І мені сподобалося, що у складі також є вітамін бе дванадцять та органічний екстракт імбиру. Теж повторю, по хорошій ціні обов'язково, тому що він не бюджетний. Печиво рисове від Edward енд Sons. Смачне, сто грам в упаковці, без глютену. Нам сподобалось.
А засіб для вмивання шкіри обличчя Novage ORIFLAME два в одному, гель-тонік сто п'ятдесят мілілітрів з дозатором. Мені не сподобався, не розумію, що він робить, не піниться. Мені не очищував, як потрібно, шкіру обличчя і чомусь навіть пересушував. Зараз, напевно, вже такого продукту немає в продажу, але якщо би був, я б не повторила. Одна баночка є в запасі, потрібно використати, сама її не замовляла, теж прийшла в подарунок. Засіб для очищення шкіри обличчя від макіяжу The One ORIFLAME. Подобається, замовляю, коли велика знижка, тому що без знижки замовляти невигідно. Його мінус – це маленький об'єм, всього-навсього сто мілілітрів. Добре очищує, шкіра після нього зволожена, подобається. А це наша також постійна покупка вітамін Д три від California Gold Nutrition в дозуванні п'ять тисяч умовних одиниць дев'яносто капсул. Якщо бачимо його за ціною один долар, то одразу замовляємо декілька баночок. Приймаю я і мій чоловік, хороший продукт, перевірений аналізами. Пілінг-педи від Sakura в пакетику було десять штук. Це теж вже повторна покупка. Вони всередині всі разом в одному цьому пакетику, індивідуальної упаковки ніякої немає. Добре очищують шкіру обличчя, я їх використовувала після вмивання, потім після цих педів знов вмивалась і наносила свій звичайний догляд. Не подразнюють шкіру, добре очищують, не пересушують. Рекомендую, зручно брати з собою в дорогу, тому що вони в легкому пакетику, ще є такий продукт в скляній баночці. Знов таки патчі від ORIFLAME і пілінг-педи від Neogen. Це теж продукт, який я постійно використовую з зеленим чаєм. Вони в коробці йдуть, кожен пед в індивідуальній упаковці. Краще працюють, ніж Sakura, тому що вони мають двохсторонню поверхню. З однієї сторони більш сильніше відлущують, з іншої менше. Можна їх зручно взяти в руку. І також ще є обов'язково в запасі, і буду користуватися далі і повторювати.
Дитина користується ось таким милом. Це пробник від Some By Mi з А Х, Б Х, П Х кислотами на тридцять днів. Вказано, що його вистачить. Хороший склад, воно не пересушує, я сама спробувала. Добре піниться, не пересушує, добре очищує шкіру обличчя і підійде для тих, в кого є запалення якісь на обличчі. Я з цієї серії, напевно, повторю мило, і мені сподобався крем. Для дитини такі продукти, скоріш за все, що повторю. Від Nutribiotic, екстракт, Nutribiotics, екстракт грейпфрутових кісточок, сто двадцять п'ять міліграмів в одній таблетці, тут було сто таблеток. Дитина приймала при перших ознаках захворювання по одній таблетці в день, я приймала по дві. Цей продукт подобається, допомагає запобігти розвитку захворювань і будемо замовляти обов'язково повторно. Мені подобається більше в таблетках, ніж у краплях. Серум Insta Natural з вітаміном С в скляній бутилочці, непрозорій. Майже всі продукти Insta Natural я люблю. Цей серум теж сподобався, тридцять мілілітрів, тому рекомендую. Склад непоганий. Цитрат калію Natural Factors дев'яносто дев'ять міліграмів в одній таблетці, тут їх було дев'яносто штук, приймала по одній в день. Дефіцит мінералу цього в нашому організмі майже є у кожного, тому ще одна баночка є в запасі і буду обов'язково повторювати. Улюблена ашваганда від Havasu Nutrition закінчилась. Зараз почала нову баночку, шістдесят жувальних гумок з полуничним смаком. Приймала по дві в день після їжі. Смачна, корисна і бачу хороший ефект. Це в нас есенція Novage в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Закінчилась на роботі. Цей продукт і нічна маска Novage – це два засоби, які мені подобаються з усіх продуктів компанії ORIFLAME серії Novage. Інші не рекомендую. Есенція добре зволожує, після неї добре вбираються наступні засоби, які ви будете наносити. Тому продукт непоганий, на мою думку.
Буферизований вітамін С від California Gold Nutrition, дозування сімсот п'ятдесят міліграмів, шістдесят капсул. Приймав мій чоловік, іноді і я. Хороший вітамін С, не подразнює шлунок. Також постійно замовляємо, коли бачимо, що він за ціною один долар. І вітамін С від різних виробників в нас завжди є в запасі. Знов таки батончики від California Gold Nutrition. Ці з чорним шоколадом, горіхами та морською сіллю. Дуже-дуже смачні. Я навіть не знаю, цей смак поки що мій найулюбленіший. чотириста вісімдесят грам, одні горіхи у складі. Якщо хочеться чогось солодкого, то це корисний перекус. Цукру всього п'ять грам, шість грам протеїну. Всі їх вже, напевно, замовляли і знають. Від Gamiology ми з дитиною разом приймали лютеїн та зексантін. Тут було дев'яносто жувальних гумок, теж дуже смачні, потрібно було по дві в день, дитина приймала по одній, я теж по одній. Хороший склад, тут лютеїну було двадцять міліграм і зексантіна чотири міліграми. Він допомагає краще засвоюватись лютеїну. Дитині смак сподобався і теж просила замовляти ще. Маска тканьова від ай ем, а, I am Lemon від Tony Moly. Не сподобалась, вказано, що вона освітлююча. Знов таки друга маска від Tony Moly, в якої рветься тканина під час нанесення. Вона якась неякісна, тому маски Tony Moly вже більше замовляти не буду. Закінчився серум. Я вам вже показувала пробник скрабу для обличчя, від якого я була в захваті. Цей серум теж дуже непоганий. Великий об'єм, тут сорок дев'ять мілілітрів з дозатором, красива упаковка, зручне використання. Як ви знаєте, що японська косметика, вона зазвичай якісна, але ціна не бюджетна, вартість більше п'яти тисяч гривень, тому, звісно ж, саме з приводу ціни рекомендувати під час війни не можу, але якість дуже хороша.
Маска, яка мені сподобалась в цьому місяці більш за все, і я собі помітила, що повторно її замовлю обов'язково, якщо ще є в наявності на сайті IHERB. Вона з центелою азіатською. Шкіра просто неймовірно виглядає після використання цієї маски. Якщо вам дуже швидко потрібно виглядати гарно, то це просто такий незамінимий must-have. І багато рідини ще залишається, можна використати її повторно, вдруге, вже без тканини, тому що одну і ту ж тканину не гігієнічно два рази використовувати. І маска Mediheal. Я всі тканеві маски Mediheal люблю, всі рекомендую. Ця тканина була чорного кольору, теж дуже помітний був ефект до використання і після. двадцять п'ять мілілітрів рідини всередині, в попередній масці теж двадцять п'ять мілілітрів. Обов'язково буду замовляти, можливо, вони вже вийшли в оновлених версіях, але якість завжди хороша. Лактобіф пробіотики California Gold Nutrition п'ять біліон, шістдесят веганських капсул було. Теж довго про них не буду казати, постійно в нас є в використанні і в запасі. Хороший продукт, помітний ефект. Oral Biotic від Now. Тут було шістдесят жувальних таблеток з полуничним смаком. Він використовується при проблемах з вухом, горлом, носом, зі всіма проблемами синусіти, риніти, тонзиліти, ларингіти. Але я, напевно, не буду повторювати, тому що, перше, що я скажу, його потрібно з самого початку тримати у холодильнику, і якщо ви відкрили баночку, то краще її швидко всю використати, бо потім він якось злипається, злипаються між собою ці таблетки, навіть при зберіганні в холодильнику, і, напевно, що втрачається його якість. Тому не знаю, чи повторю, чи ні, але на смак сподобався і ефект також непоганий. Дві помади від ORIFLAME. В такому відтінку я їх замовляла багато, вони однакові. Зараз, на жаль, немає в наявності на сайті, це була лімітована версія. Якщо б продавалась, то обов'язково ще би замовляла.
One Color. Хороші були помади, матові, але добре зволожували шкіру губ, не пересушували і щільний колір на губах, щільна текстура. Це пробник спрею Derma E з морськими водоростями. Тут було п'ятнадцять мілілітрів з дозатором. На протязі дня в якості зволоження використовувала. Я вже казала теж в своїх відео, що поки що не, не було ні одного продукту Derma E, який би мені не сподобався. Зубна паста. На сьогоднішній день моя найулюбленіша від Life Extension. Тут було сто тринадцять грам. Дуже шкода, що зараз виросла ціна і рідко буває по знижці. М'яка, немає такого відчуття сильного м'ятного смаку, вона приємна, м'яка. Використовувала її і зранку, і ввечері. Подобалась ця паста дуже. Хотіла би обов'язково повторити. Гарний склад. Не знаю, чи зможу її повторно замовити саме із-за ціни високої, але рекомендую. Паста хороша. Далі лосьйон для тіла, пробник Dermabi. Він був в косметичці з різними пробниками продуктів сайту IHERB. Сподобався, добре зволожує шкіру тіла. Відчувається цей ефект зволоження довго. Повнорозмірну версію я би замовила. Мій улюблений крем для шкіри навколо очей від Ideal Love. п'ятнадцять грам в тюбіку, розрізала, все використала до останньої краплі. Чудовий склад, хороший ефект, але після того, як я замовила, хотіла повторити ще цю покупку, більше не бачила його в наявності на сайті. Він є, але не знятий з продажу, але постійно пише, що немає в наявності. Чудовий крем. Омега три від California Nutrition, Gold Nutrition D H A сімсот, тридцять капсул, хороше дозування. В одній капсулі приймала дитина. Подобається, будемо повторювати.
Помада ось така з сайту IHERB від Wet n Wild. Красива упаковка, але вона зламалась майже одразу, як тільки я її купила. Якась незрозуміла, м'яка по консистенції. Тільки намагаєшся її нанести, вона ламається, розмазується. На губах теж, як вона виглядала, мені не сподобалось, тому більше від цього бренду я нічого не замовляла. Ось такий крем, про який я вже казала, що повторила би, він повнорозмірна версія в баночці з кислотами, теж закінчила дитина. Я його починала, дитина закінчила, тому що я побачила, що в неї з'явилось висипання, і цей крем працював добре. Дійсно, запалення на обличчі зменшувалось, тому що мило, що крем нам підійшли. Ось так вони в коробочці були в наборі. І ще був тонік та серум. Але більш за все рекомендую ці два засоби. Пробник крему для шкіри навколо очей Хеміш, котрий я вам показала в повнорозмірній версії. Спочатку я його спробувала в цьому варіанті, а потім замовила повнорозмірну версію. Такий пробник був в косметичці з мініатюрами Хеміш, там були маски, засоби для очищення шкіри обличчя і п'ять таких пакетиків з кремом для шкіри навколо очей. Ще в мене декілька залишилось, можна брати з собою кудись в подорож, щоб не вести важку скляну баночку. Це крем для шкіри навколо очей Optimal, закінчився в мене на роботі, зволожуючий, гарна текстура, добре зволожує, знімає припухлості на шкірі навколо очей, якісь темні кола трохи освітлює. Зараз вже відкрила нову таку баночку і користуюсь далі, тому що декілька штук прийшло в подарунок при замовленні якихось засобів Optimal, вже не пам'ятаю. Це маска також від Mediheal, тканьова, одноразова, сподобалась, я вже не буду повторно казати, що люблю всі їх маски. Соль моя улюблена для ванн, ще один пакетик використала. Про цю соль є окреме відео, люблю її. Шкіра просто неймовірна, неймовірні аромати і просто спа-релакс, коли приймаю ванну з цією сіллю.
Мило ORIFLAME називається Crystology. Воно було у вигляді такого якогось каміння, кристалу. Приємний аромат. Сподобалось, але це теж лімітована версія. І остання баночка в моїй коробці — це від Thorne Adrenal Cortex. Тут було шістдесят капсул, засоби для підтримки нервової системи, підтримки рівню кортизолу. Дозування маленьке, п'ятдесят міліграм в одній капсулі, ціна висока. Особливо його якогось ефекту я не помітила, але я приймала на той момент багато добавок, тому точно не можу сказати, а цей продукт повторювати не буду. Дякую всім за перегляд цього відео, воно було дуже, дуже-дуже довге. А якщо вам воно сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо якимись продуктами користувалися і у вас є свої враження, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо є питання з приводу якихось товарів, то задавайте також їх в коментарях. Якщо вам потрібні посилання на якісь продукти, то пишіть, на які саме, і я вам відповім. Всім до побачення, бажаю здоров'я, мирного неба і зустрінемось в наступних відео.